Всім привіт! Впросив мене син, і все-таки вирішили ми перше за цілий рік піти, куди б ви думали. Зараз покажу. Гарна погода, дійсно парить. Оця ця казка вже відкрита. Досить цікаво, оскільки вхід у нас тільки за дитину, безлімітний двісті п'ятдесят гривень, тобто на цілий день батьки собі відпочивають і діти собі розважаються. Але ми на річку. Ми на річку, зараз дуже багато відпочиваючих. Річка, правда, холодна, зараз будемо спускатися. Тут немає сходинок, але ми якось, я думаю, впораємося. Тут є. І зараз ми йдемо, шукаємо, як би то підійти до якихось таких пляжів невеличких за, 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 з цієї такої набережної, чи як це правильно сказати? Це навіть не набережна, це дамба, ну ми нижче зліземо. І дивіться, яка зелень, як круто. Зараз ми йдемо. Малому я взяла купальні трусики, а собі, а собі не взяла. А для чого? Я думаю, не буду, ми трішки посидимо, довго не будемо. І я ніби, нібито позагоряю, а можливо, ну, подивлюся, познімаю. Тут ми сходимо. Тут не дуже такий зручний схід, бачите, треба. Але думаю, ми зараз якось, якось, все буде добре. І треба перейти такий потічок невеличкий. І ось такий пляж, пляж дійсно гризе. Але тим не менше, це ще нікого не така ж відлякало, правильно? І я заходжу в воду. Камінчики слизькі, вода дуже така мілка. І каже син, що тут є маленькі рибки. Зараз ми будемо шукати класні камінчики. Дивіться, як гарно сонечко виблискує в воді. І десь тут класні малесенькі рибки. Можливо, зараз знайду. Якщо знайду, то покажу в обов'язковому порядку. І це я йду, роблю, знаєте, як з чистої води і брудну. <laughs> Але, але шукаємо, ну як без рибок? Без рибок нікуди, вони малесенькі. І, можливо, так, коли вода виблискує на сонці, я їх і не побачу. А побачу, але не побачить камера. І таке буває, дивіться, гарний камінчик, оранжевий, помаранчевий. Так, витягну, не витягну, попробую. Треба, треба. О, о. Звичайно, ніби як цегла. Дивіться, який класний взагалі. Вибивається з усього оцього різнобарв'я. Так, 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 різноманіття. О, рибки, рибки, рибки. Де вони? Де? Де, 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 де? Шукаємо, шукаємо. Плавають? Десь плавають. О, маленька, бачите, яка? Я знайшла. Я знайшла, точніше, син знайшов, а я показала. Ну, я б, напевно, не замітила.
І ось так, скажу вам, дійсно вода холодна. Я далі не ризикнула заходити, ну, тим більше, що я в шортах. І ніби, ніби не на часі, але познімати, показати саме те. Трішки така течія сильна, ну, але зважаючи на це, що, ну, що це річка, інакше, напевно, і бути не може. Ось такий бережок, люди відпочивають, хтось, напевно, смажитиме шашлички, хтось просто покупатися, позагоряти, хтось просто відпочити, змінити обстановку після робочого тижня. І це круто. Листочок. Я думала зразу, що якесь пір'ячко, а то листочок. Так, і гуляємо далі. Зараз трішечки відпочинемо і підемо додому. Бачите, відпочиваючих дуже багато. Як на те, що не дуже тепло і вода не прогріта. Я вам скажу багато. Тому що якщо дійсно дуже тепло і вода прям така хороша для купання, то тут взагалі забито і немає де лягти. І, відповідно, займаєш місце трішки швидше, знаєте, як на морі. Треба зайняти місце, щоб бути ближче до моря. Так само і на річці. Дивіться, як гарно плав... плаває. Плавають рибки, тече вода. До речі, ось такі кадри, вони розслабляють. Ну і як би ви думали, отако сиджу. Треба було не взяти купальник. Люди в купальниках, може, не залазять в воду, а я сиджу. Молодець, молодець. Ну і не встигну засмагнути, але ж сиджу, сиджу, гризе в одне місце. Але син хоче побути в воді, тому сиджу, чекаю. В очікуванні дива. І ось, йшли ми додому і купили ось таке, що ви думали. Це такий будиночок, в якому роблять гніздо папужки, які розмножуються. Плануємо купити папужку ще одну для нашого грунчика і вже підготувалася. Ще думаю, можливо, куплю їм таку, якби, як душик на літо, бо реально, коли жарко, він би хотів скупнутися. Вони люблять. Але я думаю, щоб не було ще більше бардаку, оскільки він і так вилазить, а ще водою, ну, не знаю, я ще буду думати. Оцей домик ми закріпимо, потім покажу, як покажу, і ще нашу е, самку, яку ми придбаємо.
Але поки що ось. Ми купили. Тут у нас, у нас самка, а тут ми купили нашій рибці три самочки теж, оскільки він уже, я вам показувала, готовий до розмноження. І трішки недільна кава з родичами, з тортиком. Тортик Марсель. З коньячком якийсь там, подивимося, який смачний, не смачний, мав би бути плюс-мінус нормальний. І ось такі печенюшечки різноманітні. І вже чекаємо, чекаємо гостей. Має бути класно. А оце ми пішли. Дивіться, який живчик продають, цікавий. Син захотів спробувати. І вперше бачимо, не могли не придбати Zero Sugar Fanta з маракуєю. І ось дивіться, ми придбали акваріум. Тут у нас наші рибки мають де розігнатися, мають де сховатися. Оце наш, зараз світло виключимо і отой, ту дуйку виключимо, воно трошки їм мішає. Вони при світлі стають мегаактивними. Взагалі, оцей самець, він поводить себе спокійніше, коли світла немає. А бачите, як він їх ганяє? Це своєрідний вид. Я, напевно, розумію, що це їхній обряд загравань якихось таких. Може, не так швидко, але чоловік каже, що він їх загризе. Ну, ще ні один самець самку не загриз, наскільки я розумію. Тобто в природі такого немає. Це, можливо, тільки, на жаль, в нашій людській природі. Щось у нас не так. Щось пішло не так, не по сценарію. А взагалі в тварин немає такого. Тому, оскільки він дуже такий е, хотів любові, так, має три. Ми купили ось такі різні, бачите, замок, такий як зруб, щоб вони мали, ну і його машинку поставили, щоб самки мали куди ховатися. Купили декілька таких різноманітних водорослей, щоб створити е, таку атмосферу. Я вам скажу, е, таке не дешеве задоволення. О, Грунік. Але воно того варте, воно як антистрес, коли сидиш, коли дивишся, воно тебе розслабляє. І це така покупка хороша на майбутнє. О, виключаю, дивіться, зовсім інакший варіант. Єдине, що там відображається, я відображаюсь в склі, і ліжко відображається, ми поставили. І, але все одно, бачите, він же чекає, аби там піти. Напевно, він, м, оцей освітлювач теплий. І це цікаво. Так, зараз покажу, може, трошки ближче, як вони плавають. Єдине, що погано, що дзеркальне відображення, і я більше бачу себе і камеру, аніж О, самка вилазить, потім покажу, як вона лазить. Може, вона теж вилізе, не буде боятися, можливо, буде. Він її кличе, чуєте? Потім покажу. Він виліз, ось як він вилазить. О, він її кличе, і вона вже вилазить. Оце круто, взагалі. Треба буде зняти відео. Ну, в неї більше, у неї крила, я вам скажу, набагато, набагато сильніші. Ну-ну-ну, що робиш? О, Боже. О, Боже. Оце вони мені не дають знімати відео. Ти що там сіла? Зараз треба буде їх десь винести і в кліточку поставити, тому що це не варіант буде для роботи. А тут ще показую, зараз не дають знімати. Що перекличку зробили? Бачите, не дають розказати нічого. Груня, а ну заспокойся і в клітку йдіть. Так, але це цікаво, вони обоє собі літають. Вона трішки по-іншому вибирає собі, як би то правильно сказати, точки, де сідати. І це цікаво спостерігати. Спостерігати цікаво і за рибками, спостерігати цікаво і за папужками. Вони по-різному себе ведуть і, відповідно, це круто. Єдине, що у нас трішки, знаєте, як зоопарк тепер. Ну, це теж своєрідно. І от хотіла показати. Дивіться, трошки темно, але все одно покажу за оці туші, що я купила зелену і фіолетову. Хочеться подивитися, що ж то воно таке за сорок гривень і наскільки воно взагалі вартує отих сорок гривень. Туш виглядає як, як помада, як блиск. Але це все-таки туш, як не крути. Бачите? Це зелена, ну, має такий відтіночок. У мене вії темні, відповідно, воно буде мати тільки, тільки невеличкий такий відтіночок. І я думаю, що за сорок гривень воно себе виправдає. Тому ми ось так зараз відкриваємо. Дуже важко відкривається, так обтягнено, але для особо одарених там десь має бути така штучка, за яку зачіпаєш, і воно відкривається. Ніяк не можу ту штучку знайти. Тому зараз пробуємо, пробуємо. Напевно, мало би бути все добре. Та? Ну, затихли. Затихли, думають, як то я так? Вона теж за... вилізла, але я не знаю, чи вона назад полізе чи ні. Можливо, він їй якось покаже, як це зробити, бо я от не розумію, як вони назад позаходять в клітку. Ну, він зайде, він не перший раз, він знає, як заходити. А от вона, ну, не знає. Так, це я про папужок. І зараз йду малювати.
Ну, спробую, буду мати одне око зелене, друге фіолетове. Ну що ж, я вам скажу, я спробувала, дійсно досить хороший ефект, як на сорок гривень, тому якщо ви цікавитеся чимось подібним, практикуєте, любите якісь новинки, то можете спробувати. Наразі відео підходить до завершення. Дякую, що ви були зі мною. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео, буде більше різноманітних цікавинок, буду більше розказувати, показувати. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене на просторах Ютубу. І якщо вам не сподобалося, теж пишіть в коментарях, що саме. Па-па-па-па!